Всім привіт! І сьогодні порівняємо ціни в двадцять п'ятому році з цінами в двадцять третьому році. Супермаркет за моїми очима той самий, це Lidl, залишається незмінним. І кому цікаво, які були ціни в двадцять третьому році, переходимо на відео, що можна купити зарплатою, за зарплату, мінімальну зарплату в двадцять третьому році. Там є всі чеки, всі ці. І в кінці відео, звичайно, зробимо порівняльну, е, порівняльну картинку цих всіх цін. А зараз вирушаємо до Lidl і зробимо такі невеличкі закупи і подивимося, чи нам хватить, так як тоді, сто дев'ятнадцять злотих на всі ті самі закупи. Повернулись ми наших закупів, у мене в руках чек, не буду тягнути інтригу. Вийшла у нас майже така сума, як в двадцять третьому році, це сто двадцять одна злота. Всі ті самі продукти були точ-точ. Не скажу, що копія копію зібрані, тому що деяких не знайшлося, не знайшлося, таких, допустимо, як паштет, макарони трошки інакша фірма і е, крильця, там побачите, все розкажу. Але це все буде по порядку. Але в основному це все такі самі продукти. І що нам вдалося? Значить, ми поділили на три категорії ці продукти. Як ви бачите, тут є лінія і тут лінія, така уявна лінія. В цій категорії у нас продукти, які подешевшали. Ви скажете, чи такі існують, чи таке взагалі можливо, щоб за два роки продукти якісь подешевшали? Виявляється так. Я за цим сам не слідкував, мені здавалося завжди, що ціни тільки ростуть, ростуть, ростуть. А виявляється, що це, походу, просто росли мої апетити, чи на якісь кра-, ну, не кращі продукти, а на е, продукти якби не такі е, підставові, так? Ну, але до цього перейдемо. І також є ось такі продукти, які ціна залишилась такою самою, або там, ну, якась мінімальна там на пару грош виросла. І, звичайно, що ціни, на які виросли, продукти, на які ціни виросли. І так, почнемо ми з продуктів, які, які ціни впадли. Це помідори ось такі. У двадцять третьому році вони коштували одинадцять злотих, ось такі помідорів чотириста грам безкосткових, а в цьому році мені там за десять злотих впало, трошки впала ціна. Йогурт тоді в двадцять третьому році був трошки не такий смак, але ціна впала. Тоді вони коштували три дев'ятнадцять, зараз коштують два дев'яносто. Трошки впала. Там не, незначна ціна, але впала. Макарон коштували п'ятсот грам чотириста, чотириста цих. То, звісно, не така марка, але це теж пенні, а там просто якось інакше вони називалися в кінці. Але пенні то саме типу, було. І там того року вони коштували чотири злоти, зараз коштують три з чимось. Далі ось такі, не в тому році, аж в двадцять третьому році, це два роки тому назад. Е, паровки коштували вісім дев'яносто, а зараз коштують вісім сорок п'ять. Тобто ціна знизилася. п'ятдесят грош, але все ж таки приємність. Найбільше це у нас картопля. Картопля, до речі, не знаю, ціна може не знизилася, бо тоді картопля молода коштувала чотири з чимось, а просто ця картопля зараз по акції, можливо, вони її розпродали, і вийшла така ціна, що майже якби по злотий п'ятдесят. Це в три рази впала якби ціна. Ну, не скажу, що така ціна завжди, але тим не менш вдалося закупити по такій ціні. Тобто у двадцять третьому році вона коштувала чотири злотих, зараз злотий п'ятдесят. Далі переходимо до продуктів, які ціна взагалі не виросла. Це ось така цибуля, понятно, вона трошки змінилася, але це залежить від сезону. Банани були шість дев'яносто дев'ять, осталися шість дев'яносто дев'ять. Сметана також, там коливання пару грош. Енергетик. Енергетик я не вживаю від того самого пори, двадцять третього року. І вам не раджу, але ціна на них не виросла, тому. Але що замітив? Ага, ціна не виросла. Але то раніше було триста тридцять грам, а зараз двісті п'ятдесят. Ціна то не виросла, але змінився об'єм. Оцього я і не замітив. От зараз на відео замітив і, і це да, енергетики виросли ціною, тому воно відправляється сюди.
Я помилився. Ціна зросла, але маса е, зменшилась. І це не перший, не перший, не перший такий цей. Далі в нас е, ось такий паштет. Паштет там того разу був інакший, але я такого не знайшов, тому знайшов такий менший. Але ціна однакова, що того, що того. Так, він трошки менше, але мені здається, що цей паштет трохи якісніший, ніж на той. Тому якось так. Ось така консерва, вона не подорожчала, не подешевшала. Як було дев'ять дев'яносто дев'ять, так і осталося дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі у нас де ось така вода, як була злотий, так і осталося злотий. Далі переходимо до категорії продуктів, які в нас подорожчали. І це самий такий е, хліб, він не подорожчав. Просто в тамтому чекові знову ж таки була ціна на, е, на цей, на, по акції, він по акції вийшов два злотих, а зараз його нормальна ціна чотири. І тоді його також нормальна була ціна чотири п'ятдесят, тому я не думаю, що варто його відносити до цієї категорії, адже, ну, може варто, бо картоплю ми все ж таки віднесли до того, що вона подешевша, не знаю, залишимо посередині. Е, дальше шинка. Ось така шинка, і вона подорожчала там на два злотих на кілограм. Була тридцять чотири, тепер тридцять шість злотих за кілограм. Далі таке ось печиво, воно також подорожчало, на злотувку подорожчало. Е, не, не сильно, але таке, неприємне, як то кажуть. Далі сир. Сир у нас теж подорожчав десь на злотувку. Але от я не замітив все ж таки, чи там не було знову двісті п'ятдесят грам чи триста грам. Може хтось купляв такий сир і помнить, пишіть в коментарях, яка була пачка. Бо я не пам'ятаю, чи двісті п'ятдесят грам, чи може в двадцять третьому році було, е, якби, може вони просто зменшили упаковку, так само і поступили, як з енергетиком. Я цього не замітив. Бо я точно пам'ятаю, що енергетики були триста тридцять міліграм. Це я сто відсотків пам'ятаю. Дальше, що в нас йде? Е, ось такі яйця у нас йдуть. Е, яйця ціна виросла, це на злотий. На злотий виросла ціна. Не суттєво, але, але трохи неприємно. Тому якось так. А можливо, я і помиляюся, можливо, енергетики завжди були двісті п'ятдесят грам. Не знаю, я не, не є фаном енергетика, але мені здається, що їхня була триста тридцять. Е, бо чому я так звернув увагу? Тому що от зараз крильця, вони вроді би тоді коштували е, дев'ять злотих, а зараз коштують одинадцять. Якби ціна не сильно виросла, вам здається, так? Чи, ну, але тоді були мариновані і зараз мариновані, але тут сімсот грам тільки, а там було кілограм. Тому якось так. І найбільший у нас теж такий продукт, який Сильно подорожчав в ціні, це яблука. Е, У двадцять третьому році ці яблук можна було до трьох злотих купити. Тобто, а зараз яблука починаються від шести злотих, тому яблука дуже сильно подорожчали. І якось так. Тому ось такий в мене вийшов якби підсумок. Е, нагадую, сто двадцять один злотих. В двадцять третьому році я приблизно за такий самий набір продуктів, можливо, трошки більше, або кажу, там було кілограм цих, але це бачу до гриля, це ліпше примаринуване. Ну тут можна спорити скільки хочеш. Но сказати, щоб аж ціни аж так злетіли там в тридцять відсотків, в... можливо, ціни піднялися десь на двадцять відсотків, на, ну навіть не на двадцять, може, на, можливо на десять. Тобто я і в двадцять третьому робив порівняння році і теж не замітив якихось таких, знаєте, сильних підняття цін, що так от в два рази ціни піднялися, чи там три рази піднялися. Ну, такого я не замітив. Як ми бачимо, ось навіть є продукти, які подешевшали, і це точно це йогурти, це помідор подешевшав, можливо, зараз просто сезон помідорів і того він подешевшали, але ось так. Тому, надіюсь, вам відео сподобалось. Поставте лайк, підпишіться на канал. Всім до наступного року, буде цікаво знову. Чек зараз покажу вам на камеру. У мене є фотографію, прикріплю фотографію. Не тією стороною тримаю, щоб вам було видно. І на наступного року подивимося, наскільки зростуть ціни, як зміняться упаковки, і порівняємо.